Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Space PHAETON на 29 колесах та на алюмінієвій рамі. Також є й другі розміри коліс, сьогодні 29-ка. Розмір рами може бути і 18 та 20. Так виглядає. Як ми бачимо, деякі троси заховані всередину рами. І один трос іде ззовні. Це зроблено для того, щоб якщо ви захочете поставити сюди гідравліку, не переривати гідролінію. Цікавий дизайн. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо цей чорно-синій. Також є ще такий якби синьо-бірюзовий. Також дуже цікавий. Є ще сіро-жовтий. Є й другі забарвлення, їх зможете подивитися на сайті. Кермова колонка тут 1,8, стандартна, кермовий винос алюмінієвий на 4 болти. Кермо широке 70 см алюмінієве. Також ми бачимо на кермі м'які гумові гріпси, перемикачі Shimano, це моноблоки 3х7. Так виглядають. Вилка амортизаційна, пружинна, вона сталева, хід її 100 мм. Покришки CST шириною 2,10 з універсальним протектором. Та подвійні алюмінієві обода. І втулка на ексцентрику сталева. А також бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Система шатунів тут на 3 зірки 24, 34, 42. Шатун тут сталевий, довжина його 170 мм, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач Shimano Tourney TZ. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, трещітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках, задня втулка вже на гайках, сталева, і так виглядають задні механічні гальма. Також по заводу встановлена підніжка. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке спортивне сидіння, брендоване під Space. Space PHAETON дуже такий цікавий варіант. Він є доволі продаваємий, так як це бюджетний варіант, і за невелику ціну ви отримаєте велосипед на алюмінієвій рамі з перемикачами Shimano, на амортизаційній вилці, дискові механічні гальма і так далі. Також непоганий дизайн, є різні забарвлення, які ми показували вам раніше. Більш детальну інформацію про цей велосипед зможете подивитися на сайті, там же зможете його і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.